Уявіть, ви все життя допомагаєте людям, а в старості залишаєтесь без копійки. Несправедливо? А от герой цієї притчі дізнався, що справедливість буває затриманою, але не скасованою. Притча про кравця та золоті нитки. У маленькому містечку, де вулиці звивались між старими будинками, як стрічки між скарбницями спогадів, жив собі кравець на ім'я Іван. Його майстерня розташовувалась в підвалі старого будинку, де світло пробивалось крізь маленькі віконця, створюючи танок пилинок у повітрі. Стіни були завішані тканинами різних кольорів, від глибокого синього оксамиту до ніжного рожевого шовку, а на полицях стояли рулони ниток, що виблискували в напівтемряві, немов маленькі веселки. Іван не був багатим. Його руки, вкриті маленькими шрамами від голок і ножиць, розказували історію років наполегливої праці. Волосся рано посіріло, а спина почала горбитися від довгих годин, проведених за швейною машинкою. Але в його очах жевріла особлива іскорка, та, що з'являється в людей, які знайшли свою справжню місію в житті. Кожного ранку, коли перші промені сонця торкались віконець його майстерні, Іван починав свій день не з роботи, а з ретельного огляду всіх куточків свого маленького царства. Він перевіряв, чи все на своїх місцях, чи достатньо ниток, чи гострі голки. Але найголовніше, він дивився на вулицю крізь те маленьке віконце і спостерігав за життям у містечка, що прокидалося. Одного осіннього ранку, коли листя жовкнуло і танцювало на вітрі, Іван побачив, як повз його майстерню проходить молода жінка з дитиною на руках. Дитина плакала, а жінка виглядала втомлено і розпачливо. Її одяг був чистий, але старий і потертий. Іван помітив, що на її пальто зіпсувався замок, а рукав розірвався біля плеча. Не роздумуючи, кравець вийшов на вулицю. «Пані, вибачте за турботу, але я помітив, що ваше пальто потребує невеликого ремонту. Якщо хочете, я можу швидко все полагодити». Жінка здригнулась і притиснула дитину до себе. В її очах відчувалась обережність людини, яка звикла до того, що нічого не буває безкоштовно.
Я... я не маю грошей на це зараз», – прошепотіла вона. «А хто говорить про гроші?» – усміхнувся Іван. «Просто дайте мені п'ятнадцять хвилин. Дитині буде тепліше, а вам спокійніше». Жінка вагалася, але холодний вітер змусив її погодитися. Поки Іван швидкими вправними рухами ремонтував пальто, вона розказала йому свою історію. Звали її Марія, і вона щойно переїхала до містечка з малюком після того, як чоловік залишив її. Вона шукала роботу, але поки що безуспішно. «Знаєте, – сказав Іван, повертаючи їй пальто, – у пана Петренка, який тримає крамницю на площі, завжди багато роботи. Скажіть йому, що від мене він добра людина». Марія взяла пальто і не могла повірити. Воно виглядало майже як нове. Замок працював ідеально, а шов на рукаві був настільки акуратний, що його майже не було видно. «Як вас звати?» – запитала вона з вдячністю в голосі. «Іван, а ви ідіть до пана Петренка, не забудьте». Цей випадок став першим з багатьох. Іван мав дивну здатність помічати людей, яким потрібна допомога. Він ремонтував одяг бездомним, безкоштовно підганяв розміри дитячого одягу для багатодітних родин, латав робочий одяг для тих, хто ледве зводив кінці з кінцями. Його сусіди почали називати його «тихим ангелом містечка». Старий Василь, який торгував на ринку овочами, одного дня розповів Івану. «Знаєш, синку, люди говорять, що ти дурний, працюєш задарма, часом навіть за свої гроші купляєш тканину для чужих дітей. Кажуть, так збанкрутувати можна». Іван тільки усміхнувся, продовжуючи шити. «Василю, а ви коли-небудь помічали, що чим більше даємо, тим більше маємо? Не грошей, а чогось іншого, важливішого». Минали роки. Марія, якій він колись допоміг, справді знайшла роботу у пана Петренка і через деякий час відкрила власну пекарню. Діти, для яких він безкоштовно латав одяг, виросли і стали поважними людьми. Багато хто з тих, кому він допоміг, переїхали з містечка, але пам'ять про доброго кравця залишилась в їхніх серцях. Іван старів, його руки стали менш спритними, зір не таким гострим. Справ ставало менше, бо у містечко прийшла мода на готовий одяг з великих магазинів. Молоде покоління рідко зверталось до кравця. Простіше було купити нове, ніж ремонтувати старе.
Однієї зимової вечері, коли сніг товстим шаром вкрив вулиці і вітер виював у комини, Іван сидів у своїй майстерні і подраховував гроші. Їх було дуже мало, ледве вистачало на хліб і оплату за житло. Він подумав, що, можливо, час закривати майстерню і шукати роботу сторожа чи прибиральника. Раптом у двері постукали. Іван відкрив і побачив елегантно одягнуту жінку середніх років. Вона здавалась знайомою, але він не міг згадати, де він бачив. «Пан Іван?» – запитала вона. «Так, це я. Я Марія Коваленко. Можливо, ви не пам'ятаєте, але тридцять років тому ви полагодили моє пальто і порадили звернутися до пана Петренка за роботою». Іван пригадав: молода жінка з дитиною, зіпсований замок, холодний осінній ранок. «Пам'ятаю», – усміхнувся він. «Як справи, як дитина?» Син закінчив університет, працює лікарем у столиці. А я? Я власниця мережі пекарень. Знаєте, все почалося з тієї роботи у пана Петренка, куди ви мене відправили. Марія озирнулася навколо майстерні. Я чула, що у вас важкі часи. Містечко змінюється, а ремесло відходить у минуле. Іван кивнув. «Так, мабуть, час шукати щось інше». А що, якщо ні? У голосі Марії з'явились інші нотки. Що, якщо є люди, які пам'ятають вашу доброту і хочуть віддячити? Наступного ранку біля майстерні Івана зупинилася вантажівка. Робочі почали вивантажувати швейні машини, манекени, тканини найкращої якості, нитки усіх кольорів веселки. Марія стояла поряд і керувала процесом. «Це що?» – здивувався Іван. «Це нова майстерня», – пояснила Марія. «Обладнання найсучасніше, а приміщення я орендувала на першому поверсі. Там більше світла і простору. Але найголовніше – я хочу запропонувати вам угоду». Вона витягнула папери. «Ваша нова майстерня стане центром навчання для молоді. Ви будете навчати ремеслу, а також виконувати індивідуальні замовлення для тих, хто цінує ручну роботу. Зарплата буде гідною, а матеріали – найкращими. Єдина умова – ніколи не переставайте робити добро тим, хто цього потребує». Іван не міг повірити. «Але чому? Чому ви це робите?» Марія посміхнулася. «Пам'ятаєте, що ви мені сказали тридцять років тому? Хто говорить про гроші? Тоді ці слова змінили моє життя. Я зрозуміла, що у світі є люди, які роблять добро просто тому, що можуть. Це дало мені надію і сили почати все спочатку».
Того ж дня до Івана прийшов Андрій, той самий хлопчик, якому він колись безкоштовно пошив шкільну форму, бо батьки не мали грошей. Тепер Андрій був успішним бізнесменом. «Іване Петровичу, я хочу профінансувати програму, за якою діти з малозабезпечених родин безкоштовно будуть отримувати якісний одяг. Ви згодні керувати цим проектом?» Потім прийшла Оксана, для якої він колись пошив випускну сукню, коли її родина переживала скрутні часи. Вона стала відомою дизайнером і пропонувала Івану співпрацю у створенні колекції, присвяченій традиційному кравецькому мистецтву. Один за іншим з'являлися люди, яким він колись допоміг. Хтось пропонував фінансову підтримку, хтось професійну співпрацю, хтось просто приходив подякувати і розказати, як його доброта вплинула на їх життя. Виявилося, що за всі ці роки він допоміг сотням людей, і кожен із них пам'ятав його добро. Вони створили неофіційну мережу підтримки, передавали один одному історії про доброго кравця і коли дізналися про його скрутне становище, вирішили діяти. Через місяць нова майстерня Івана урочисто відкрилася. Вона займала цілий поверх у центрі містечка. Великі вікна пропускали багато світла, сучасне обладнання дозволяло працювати швидко і якісно, а в окремому залі Іван проводив майстер-класи для всіх охочих. Але найголовніше – він не перестав робити добро. Тепер у нього були ще більші можливості допомагати людям. Частина прибутку майстерні йшла і на благодійність, а Іван особисто продовжував безкоштовно обслуговувати тих, хто цього потребував. Одного вечора, сидячи у своїй новій майстерні і розглядаючи ескізи для наступної колекції, Іван згадав слова старого Василя. Кажуть, так збанкрутувати можна. Він усміхнувся. Насправді все виявилося навпаки. Чим більше він давав, тим більше отримував. І не тільки матеріальних благ, а чогось значно ціннішого – любові, поваги, відчуття того, що його життя має сенс. У вітринах його майстерні стояли манекени в розкішних вбраннях, але найкрасивішою прикрасою було маленький плакат, який Іван повісив біля входу. Доброта – це нитка, яка з'єднує серця людей. Чим більше ми її використовуємо, тим міцнішою вона стає. Люди, які проходили повз, часто зупинялися, читали ці слова і усміхалися. А Іван продовжував шити, навчати і робити добро, знаючи тепер напевне.
Кожен стіжок доброти, зроблений з чистого серця, обов'язково повернеться до нас у вигляді чогось прекрасного і несподіваного. І коли молоді учні запитували його про секрет успіху, він відповідав: «Найкращі інвестиції – це ті, які ми робимо в людські серця. Вони завжди приносять найвищий прибуток, просто інколи треба трохи почекати». Мораль притчі. Справжня доброта ніколи не пропадає дарма. Вона може повернутися до нас через роки в формі, яку ми навіть не могли уявити. Люди пам'ятають тих, хто їм допоміг в скрутну хвилину, і коли в них з'являється можливість, вони прагнуть віддячити. Доброта створює невидимі нитки між серцями людей, і ці нитки з часом плетуть міцну мережу взаємопідтримки і любові.